Усім привіт, з вами я Іфрітік. Я знаю, що ви, напевно, зараз здивовані, що ви бачите новий мій скін. Можете подивитися ось ззаді, ось спереді. Чому ж я змінив? Я хочу показати вам, що я не якийсь маленький ютубер. Я хочу сказати цим, що я хочу багато знімати, хочу багато вам показати, хочу, щоб ви дивилися. Основне. Якось так. Що ж, вітаю вас на новому сезоні виживання з модами. Від весни до літа. Знаю, що трохи зарано, але якось так я починаю. Що ж, з вами я Іфрітік. Поїхали! Давайте почнемо. Я думаю, що ви теж побачили цей дивний острів зверху. Але давайте почнемо з чогось інакшого. Вау, деревня, а там що таке? Там якісь скали. Добре, давайте почнемо оце от. З дерева. Так, трохи деревця. Опля. Як бачите, тут є розмір мого інвентарю, цілісність предметів і цілісність броні. Там знизу. О, тут є досить багато модів різних цікавих. Надіюсь, вам сподобається це дивитися. Що ж, давайте подивимося трохи по деревні. Деревня. Так, там у нас що є? О, кроватка. Візьмемо, напевно, собі. Так, о, тут я думаю, щось має бути. Ну, хоча б щось. Ну, хоча б якусь їжу маю на перший час. Так, що у нас ще є? Стол покращення. Якийсь, так, що ще є? Ой, ще один дім. О, тут же трохи ліпше. Ресурси. Опля. Я думаю, що ще я в ній лишуся. Досить на плані дірі. О, ще й портал! Єма! Там якийсь острів, тут ще й портал. Тут же, кстати, везучий спавн. І зразу золоті блоки. О, шапка, шлем. Ще й шипам, це взагалі імба.
О, ще й залізо. Чекай. Блін, а я вроді можу навіть. Я хочу дещо перевірити просто. Просто перевірити. Ні. Прикренько. Але майже дивіться, ще оці от два блоки і просто воно буде працювати. Ага, ай-яй-яй. Щось вже темніє. А, добре, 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 давайте знайдемо якесь місце, щоб перечекати. І дослідимо повністю цю деревню. Так. Що ще є? Голем бачу. Ну, голем тут завжди є. Яйце. О, о! Кузниця! Круто. Так, що тут у нас є? О, нагрудник єма. Це дуже добре для початку. О, шапка і нагрудник. Вже імба. О, так. Тут ще навіть це от є. Ще один нагрудник, а тут котел з водою. Так, тут у нас що? Тут у нас якийсь одиночний дім. Так, геть звідси, я якраз тебе посплю. Так, треба встати, давай, давай, давай. Опа. Так, поїхали, псика. Ще один дім. Ще яблуко, блін, на ці яблуко, кстати, досить добре везе. Досить непоганий інвентар. Навіть годинник є. Годинник Карла. Големчик, големчик, големчик. Так, почекай. Що я зроблю? Так, от скільки там? 7 урон. Ну, як для початку непогано. Давай, велетень. Давай. Опа, опа. Ні. <laughs> О, але бачите, як зручно. Залізний голем. Так, багато зручно, бачите, зразу ХП видно. О, сокира, походу, зараз зламається. Алхарба. Алхарба. Так, скільки? Три. На кірку якраз. Так, опа. О, перший день, а в мене вже залізна кірка. Ну, неудача. Це. Що це? А. Що таке було? А, тут так сокира ламалася. Йой. А, давайте підемо до того острова, що ми бачили. Щойно от. Щойно от. Недавно, так. Чого вже нема? А де він? Що він ж тут був? Недавно.
О, ну значить, його все ж таки нема. Може, щось здалося мені. Та, походу, його нема. Але щойно от був. А ні, во-во-во. А там треба дуже багато блоків. Ну нічого, зараз попробуємо. Мені просто цікаво, що там таке. Хоча полишимо це вже на другу серію. Я бачу просто вуголь. Так. Опля. Круто, що так багато. Опля, опа. О, вуголь, кстати, дуже багато. О, нова руда. Це взагалі прекрасно. Так що це у нас Copper ore. Я вибачте, якщо неправильно прочитав, просто я не знаю англійську добре. Так, 5 штучок. Нічого, зараз переплавимо і подивимося, що це таке. Так, але вуголь треба весь забрати. Для початку дуже не знадобиться. Та й в принципі він досить корисний. Вуголь в цьому голова в Майнкрафті. Опа. Камінь, камінь, камінь. Так, скільки у нас тут? Добре, думаю, хватить, щоб розпалити. Так. Опа. Так, поставити і щоб він переплавився. Давайте, коли якщо зараз вилупиться курча, то ви поставите на це відео лайк. І. А. Прикро. Будь ласка, поставте лайк. Так, що тут у нас? О, руда. Що з тим можна капати? Треба піти до руд. Де в нас руди? Де в нас руди? Так. Оце от. Так. Що з тим можна зробити? Добре, це круто. Що з тим можна зробити? Так. Ну, якось. Нічого. П-п-п. А ні. Можна якусь мелкосу зробити. Мега якийсь ресурс. Ага. Ну, а основного в мене. Тобто він, в принципі, безполезний, якщо так подумати.
Ну добре. Хоча б щось. Опа. А. Я зламав свою сокиру. Ну добре, тоді зроблю зразу. А з того я можу зробити сокиру? Не можу, прикро. Тоді з каменю як просто сокиру. Так, опа. Прекрасно. Ідеально. Так, хлібчик. Так. Так. Напевно, зараз зроблю ще дерева трохи. Опля. Але я тільки не розумію, як воно працює трохи. А, от. Як воно працює. Опа, а тут у нас що? А, ясно тепер. Трохи хоча б ясно. Так, може, тут ще щось є. Типа, о, кіт. Кіт! Мяу! Мяу! Блін, а я ж можу здобути якраз золото. Якось я забувся. Опа. О, аж два. 18 золота аж. Майже на сет хватає. Так. Давайте ще трохи коров повбиваємо. Корови. Хая. Уничтожить. Аллахарба. Так, окей. Раз. Два. Ой, як він кричить. У печалі. І безконня всі дні. У полоні печалі. Може, десь у лісах. Ти капець мій шукав. Так, давайте пробуємо зробити. Так, капці, капці, капці. Ось. ХП. Тепер цікаво. А, так само, як і прості. Щось мені дають? Ну, хоча б щось. Що ж, ось. Секунду. Ось так я от приодівся на першій серії. Ха. Ну що ж, усім дякую за перегляд цієї серії. З вами я, Іфрітик в крутих чоботях. Всім удачі.